Це мої будуть вже другі Паралімпійські ігри. Перші були у Токіо у 2021 році. Я зібрав весь комплект: це золото, срібло та бронза. Спочатку я навіть не повірив в це, завершивши свої змагання своєю основною дистанцією і виборовши золото, я не повірив в те, що взагалі там це було можливо. І вже потім, як ми вийшов із води, я зрозумів, що все-таки це все реально, це справжнє.
Збірна з параплавання з Полтавщини разом з колегами з інших міст готується до Паралімпіади у Полтавському спорткомплексі.
Ми ще на піку підготовки, найважчий період, скоро почнемо розвантаження вже передстартове, так що досить ще важко тренуємось. Скажу за кожного спортсмена, що Паралімпійські ігри або Олімпійські ігри – це вершина кар'єри спортсмена, і взяти медаль в таких саме змаганнях – це найвища гордість. І з дитинства ми йдемо і мріємо не про чемпіонати світу і Європи, хоча вони теж досить важливі, а про Паралімпійські або Олімпійські ігри.
На Паралімпійські ігри-2024 у Париж отримали ліцензії 7 плавців з Полтавщини.
Ми тиждень тому повернулися з тренувальних зборів з міста Познань у Польщі. Були там 3 тижні. Зараз останній фінальний етап підготовки проходить тут, в Полтаві. Тренування проходять в басейні і в тренажерній залі у нас. Спортсмени тренуються 1 годину в залі, 2 години зранку в басейні і 2 години ввечері в басейні. Щодня.
Частина спортсменів з Полтавщини, які поїдуть на Паралімпіаду, вже були на попередніх, частина – ще ні.
В 16-му році Ріо-де-Жанейро добрий виступив, у мене там срібло, бронза була, в 21-му році Токіо також бронза. Ну і зараз це вже третя Паралімпіада, подивимось, ще сили залишились, якомога краще показати результат.
Звісно, бойовий настрой, тому що це основний старт за 4 роки, ну, в даному випадку за 3 роки через ковід. Але всі спортсмени готуються, всі спортсмени налаштовані виключно на перемоги. Зараз дуже важка робота проходить. Сподіваємось на найкращі результати. Паралімпійські ігри в Парижі будуть тривати з 28 серпня по 8 вересня.
Дарина Литвак, Богдан Казирець, Суспільне новини, Полтава.